Привіт, мій маленький друже, семикласнику. Отже, ми з тобою в цьому відео давай навчимося визначати об'єм тіла неправильної геометричної форми. Тобто інколи буває таке, що у нас є якесь тіло, яке має таку форму, що правильно її ну ніяк не назвеш. Ми з тобою вміємо визначати об'єм прямокутного паралелепіпеда, вміємо визначати об'єм куба і таке інше. Ось, а ось такого предмета, як ця гирька, ми визначати з тобою не вміємо. І для цього випадку у нас з тобою є ось такий метод, коли ми можемо у мензурку, в якій знаходиться вода, занурити цей предмет на ниточці. Занурюючи його на ниточці у водичку, ми маємо помітити, який був рівень води до занурення і який став рівень води після занурення цього тіла у мензурку. До того, як занурили, об'єм становить у нас з тобою двісті п'ятдесят. Причому ми маємо з тобою дивитися на одиниці вимірювання. Тут у нас з тобою мілілітри. Ми записуємо поки що мілілітри. На другому рисуночку ми бачимо, після занурення у нас об'єм становить майже тут, ну, на рисці триста. Отже, для того, щоб дати відповідь на питання, який був об'єм того тіла неправильної форми, ми маємо з тобою зараз від ві два відняти ві один, тобто виходить п'ятдесят мілілітрів. Але звертаю твою увагу, що багато хто з діток залишають в вигляді ось саме такому, залишають уже відповідь. Але це буде помилка. Вчитель тобі скаже, що не може бути такого. В мілілітрах у нас вимірюється об'єм саме рідини, а не твердого тіла. Для твердого тіла у нас існує інша одиниця вимірювання – сантиметри кубічні. І між мілілітрами та сантиметрами кубічними немає ніяких, ніякої відмінності, крім того, що в мілілітрах вимірюється об'єм рідини, а в сантиметрах кубічних – об'єм твердого тіла. Сподіваюсь, тепер ти не будеш робити помилки і завжди будеш для твердого тіла писати одиницю вимірювання сантиметр кубічний. Якщо тобі було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, не забудь поділитися цим відео своїм другом. І я чекаю тебе на наступний раз на наших цікавих відео. Бувай!